Добрий день, малята! Зараз я прочитаю вам загадку, а ви уважно послухайте і відгадайте. Тепло стало на дворі, синє небо вгорі, сонце промінь шле з землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, в гості до нас прийшла весна. Яка ж пора року зараз? Так, весна. Малята, я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Розкажи про весну». Розтанув сніг. Пригріває сонечко. Пташки прилітають. Травичка зеленіє. На деревах з'являються бруньки. Квітнуть перші весняні квіти. Малята, чи подобається вам весна? Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом. Сонечко потрібне всім – і людям, і тваринам, і рослинам. Я пропоную вам розучити потішку про сонечко. Тож сподіваюсь, що ви будете повторювати слова потішки, і сонечко буде нас зігрівати. Тож почнемо. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. На цьому ми закінчимо наше заняття. Я сподіваюсь, що вам сподобалось, і ви з татами та мамами продовжите розучувати потішку. Я дякую вам за увагу. До побачення!